Привіт, мої любі! Давайте сьогодні зробимо смачнющі, неймовірно запашні гарбузові кекси з горішками. Отже, нам потрібно сирий тертий гарбуз 120 грам, 90 грамів муки, в даному рецепті я використала 45 звичайної і 45 цільнозернової, цукор 50 грам,
Сметана 25 г, цукор 30 г, спеції кориця та мускатний горіх по пів ложки, сода та розпушувач по пів чайної ложки. І також 40 г горішків, можете брати будь-які. Одне яйце категорії С0.
Звичайно ж, одне яєчко категорія С0 і 30 грамів олії.
Для початку потрібно об'єднати масло та олію і взбити міксером.
Коли отримали світлу однорідну консистенцію, додаємо увесь цукор та також збиваємо міксером. Після чого вбиваємо одне яйце. Якщо ви збільшуєте порцію, яйця потрібно вбивати по черзі. Спочатку одне розмішали, тоді друге. Ніжності до смаку додасть сметана, тому додаємо її в суміш та розмішуємо. Після чого додаємо основний інгредієнт – це гарбуз, та просто промішуємо до однорідної консистенції без взбивання.
Просіюємо борошно. Ви можете брати або 90 грамів звичайного, або зробити так, як я, 45 звичайного і 45 цільнозернового.
Додаємо ароматні спеції, сіль, розпушувач та соду. Об'єднуємо всю масу до однорідної консистенції, після чого можемо вводити горішки. Ви можете брати будь-які горішки, у мене це були грецькі. Настав час заповнювати форми. Нам потрібно їх заповнити на 2/3, щоб кексику було місце, куди рости. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 7 кексів вагою по 50 грам. Далі ставимо в духову шафу на 180 градусів 20 хвилин. Перевіряємо готовність кексів шпажкою, протикаємо їх, якщо вона суха, кекси готові. Лише подивіться, які вони класні, ароматні та неймовірно смачні.
Ну от і все, наші кекси готові, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і далі буде!